Мої вітання, друзі! І ось доцвітає вже останній тюльпанчик, дуже пізній тюльпанчик. Це тюльпанчик Антуанета. Ось так він в поєднанні із молочаєм. Ось такий він. Він спочатку жовтий, потім рожевіє із лаймово-жовтим молочаєм. Ось так він виглядає з іншого боку. І в мене в планах насадити цього тюльпанчика, якщо я, звичайно, знайду його, під молочай підсадити якусь цілу групу, цілу поляну, можна сказати. А ось так уже виглядає мій пейзажний сад. На задньому плані в мене невеличкий лісок. І ось так поєднується мій сад із природним лісом. І в цю пору дуже класно виглядає райграс бульбоносний. Це його, можна сказати, зірковий час, коли він найкраще виглядає, бо коли уходить колосок, то він вже старіє. Троянди нарощують свої пагони після жорсткої обрізки. Також у мене тут Вероніка колоскова поруч з райграсом, іриси дуже гарно вони виглядають, ось зелене з сизим, можна сказати, білим райграсом. А також осіння айстра цілим рядком. Ну як же без осінньої айстри? Осінь буде недостатня без осінньої айстри. Також жовтий це в мене бруслина Форчуна. Також у мене тут флокс Блюбой буде дуже одночасно квітнути. А ще у мене, друзі, завівся кріт. Ну, переходив мені вже цю ділянку, як хотів. Ось у мене в трьох місцях стоять кротоловки. І ви думаєте, він попався? Він уже з'являється кожен день у мене в інших місцях. <laughs> Не знаю, як його відігнати. Я вже, ось ще у мене два місця, я вже йому там позалишала в його оцих дирках ароматизатори. Ну, він в другому місці з'являється. Надіюсь, що відгоню його. А це в мене сальвія. Сальвія Rose Queen, а також Шнея Хегель ось поруч. У мене всього дві сальвії: Rose Queen і Шнея Хегель. Поруч лаванда, декілька кущиків.
А ще у мене в цьому році буде наперстянка, дуже надіюсь. Я дуже вдячна Лені із каналу «Вітер трояндових мрій». Вона мені в цьому році зробила подарунок такий. Ось цю наперстянку, бо моя успішно вимерзла. У мене була біла. Ну, вона не настільки біла, вона така двоколірна. І Лена мені прислала свою рожеву. Так що в цю групу вона мені дуже і дуже підходить. Ще в мене в цій групі гіпсофіла волотиста, буде такою рожевою піною тут. І поруч із гіпсофілою це аліум Христофа. Ось він уже свої повипускав такі бутончики. І ви вже знаєте, що він квітне такими великими кулями, але не дуже набитими, як у нього квіточки, ніби зірочки. Висотою він десь сантиметрів до, мабуть, 70. Він не дуже високий. Ось у мене ще наперстянка тут, а також піровська, монарда. Потім у мене також тут дзвоники. І ще у мене тут буде вербена бонарська. І всі ці квіти будуть заміняти одне одного. Одні будуть відцвітати, інші підхвачувати. В принципі, піровська і вербена бонарська будуть квітнути дуже і дуже довго. А також у мене тут ялівці, іриси. Ось така доріжка між моїми туями, а також спірея японська і барбарис артропурпуреа. Ось так вони із стахісом. Дуже і дуже класно. Це я показую, у мене <laughs> потихеньку росте мій міскантус Африка. А ось мою доріжку заполонила фіалка біла. Я їй тут даю, вже, як кажуть, відвести душу. Вона потихеньку-потихеньку вже всю доріжку закриває. Але вона дуже гарно тут своїм кольором салатовим. В цю групу вона дуже і дуже підходить, тому я її залишаю. Бо в інших місцях я її безпощадно виполюю. Барбариса в мене тут два кущики. Я його постійно підстригаю в залежності від того, як він розростається, щоб він, скажімо, не дуже налягав на інші рослини. Ось у мене крокус осінній, і ось так він зараз виглядає. А восени вже будуть лавандові квіточки. Це в мене ялівець тамариксофолія, Тамарисцифолія із бруслиною Форчуна. Ну так вони тут класно, як ніби жемчужина в раковині. Ось це подушечки з орігано. Я дуже люблю орігано, я його постійно підстригаю, щоб він тримав таку форму. Він перед трояндою аспірін. Аспірін також у мене була підрізана під нуль. І ось зараз уже нарощує. Десь тут близько 10 чи 11 пагонів. Пізніше я залишу, ну, мабуть, пагонів з 8 найсильніших. А от троянда Hello прекрасно собі не постраждала від заморозків і морозів. Золотиста туя Міріам в цій же групі. Також у мене тут іще багато ірисів, але в основному біло-жовті різних відтінків. Ось у мене трояндочка нова з'явилася. Моцарт Леді. Невеличка, тендітна. Ну, ось така мені вона прийшла. Замовляла її в Розем. І в цю групу у мене пішов в сизу таку голубу групу, був підсаджений лофант Zuni з такими сливовими з одного боку листочками, а з іншого з такими сизими. І буде квітнути рожевими такими волотями. Він мені в цю групу дуже класно підійшов на фоні ялівців. І в цей період часу у мене тут переважні кольори. Це сизий на фоні ялівців темних, а також салатовий, фіалка біла. І поки ще немає спеки, це гармонія кольорів. Ось так, мої дорогі друзі. Буду вдячна за лайки і підписки, за перегляд. І до нових зустрічей!